Very good job, very good.
Well, I'm inspired by your leadership.
Thank you.
Oh, he was a master.
Yes.
I was a student.
Yes. Thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
Це всесвітньо відомий американський нейрохірург, який спеціалізується на нейротравмі. І з Андрієм Сірко вони роблять велику роботу, щоб рятувати самих важких героїв. Коли заходиш в другу реанімацію і бачиш ці десятки бездиханних тіл, стає дуже важко. Дуже важко думати про те, що сьогодні ці молоді хлопці, яким 30, 35, 40, 45, на жаль, після війни дуже важко виживають. Дуже важко. І цей досвід, який має Алекс Валатко, дозволить нам врятувати не одне життя. Алекс, you good power.
Так. Yes.
You good.
We will fix him.
Yes.
Thank you.
Thank you. Алекс Валатко являється і символ, international symbol. <laughs> Так що да.
Дякую.
Дякую вам. Дякую.